Слухайте, а давно ми з вами не розмовляли отак от в ранковому відео під каву, а не просто в якості нарізки з стріма на твічі. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні мені дійсно є чим з вами поділитися. В нас новий сезон, дуже важливий саме для майбутньої гри. Pre-season. Також в мене є для вас офіційна інформація від EA стосовно ікон, які ми будемо з вами отримати за попереднє замовлення, як буде працювати, які там будуть карти, очікувані, неочікувані, поділюся думками з приводу цього. А також для тих з вас, хто ще планує залутати деякі монетки наприкінці FC25, щоб купити собі карти в склад або пофанитись з промопаками з магазину, я дам декілька інвестицій і порад, як закупитися в цей четвер сьогодні під час нагород за дивізіони. Окрім того, не забувайте підписатись на канал, якщо ви новенький. По-перше, в нас тут дуже цікаво і зовсім скоро почнеться контент з FC26. По-друге, ви можете особисто залутати версію FC26 Ultimate Edition від мене в подарунок. Якщо пройдете отут от потім за посиланням в описі до цього відео і послухайте, що вам треба буде зробити, там є відео, де я розіграю FC26 Ultimate Edition, даю поради, яку версію саме вам обрати. Отже, ми будемо розпочинати з нового сезону передсезонної підготовки. Слухайте, я викладу це відео раніше, десь о 7 за київським часом, і я вірю, що я зможу встати зранку і подивитись з вами цей новий сезон. Він стартувати має о 10 за київським часом. Тому, якщо все буде добре, то ми з вами поглянемо на твічі. Чому це важливо? Бо цей сезон напряму стосується FC26. Зазвичай виходять всілякі завдання, виконуючи які ви зможете залутати паки в наступній версії гри. І минулого року там були дійсно класні пакетики, щось типу там 82x10, 80, по-моєму, 4x, що та там. Не пам'ятаю конкретно, воно не так важливо, але зміст в тому, що це дійсно може пробустити ваш клуб десь там на початку. Ми не знаємо, яким чином їй дадуть пакети. Минулого року вони їх не одразу під запуск видали всім, а десь там через деякий проміжок часу. Втім, так чи інакше, якщо ви все одне граєте у FC25, або вона у вас є, і ви хочете десь там подумати про структуру вашого клубу у FC26, яка обіцяє бути цікавішою дійсно стосовно кривої розвитку, як самі EA нам обіцяють, то я б вам не радив пропускати контент стосовно передсезонної підготовки. І що ми маємо зі зливів? В нас буде Олів'є Жиру, СБЧ або Objectives, поки невідомо, які ці взагалі офіційні або неофіційні карти. Деякі в нас є вже офіційні злити, деякі ми не знаємо. Також в нас буде Хюйсен, і це офіційна карта, 4 золоті плейстайли, 98 рейтинг, 8 деф, 7 фізика, 4 pace, має бути класний захисник. Все ще EA зажимають для нас з вами 99 збірки, І не так багато на 5 золотих плейстайлів, але ну, отак от цього сезону. Тіджані Рейндерс, Манчестер Сіті, ЦАП йому позицію Predicted FUT Donk. Це не офіційна карта, він просто буде. Тож ми не знаємо поки що та як. А далі рухаємось. Це в нас Рорі Ділеп, неофіційна теж карта, трансфер лондонського Челсі. Флоріан Вірц буде у СБЧ, і це офіційна карта, на відміну від багатьох інших. Я думаю, це тому, що він вийде вже завтра в п'ятницю, тому його вже ми бачимо в такому кінцевому варіанті. Та класна карта, слухайте. Топова, трикутник золотий, тікі-така, ping pass. Топ плейстайли для ЦАПа. R1 дріблінг теж не tier 1, але гарний playstyle, не бездарний. І low driven тут залежить від того, як ви використовуєте. Якщо ви на Shadow Striker використовуєте, для вас, напевно, low driven буде краще за finesse. Якщо ви використовуєте, як я, більш на плеймейкері, то тут краще finesse. Втім, поглянемо на сірі плейстайли, жодного бездарного, 98 pace, 9 дріблінг. Коротше, класні статистичні показники. Це, напевно, має бути хедлайнер трансферного цього передсезоння, бо найбільш дорогий трансфер, тому, відповідно, ми чекаємо на карту в п'ятницю. Маркус Решфорд буде в нас, це predict, статистичні показники. Також Лука Модріч, та ти що, ну куди ж без Луки, це поки predict стати неофіційні. Слідкуйте за новинами в телеграм-каналі, як завжди, там і про розіграш буде точна дата, і там є постійно зливи інформації. Також у нас буде Кевін Де Брюйне. В нього була, пам'ятаєте, флешбек-карта, була на початку, по-моєму, карта, і він так закінчує картою з Наполі. Ну, мені здається, теж має бути 99-й, 8-й. Можливо, мені здається, не те, що можливо, мені здається, що частина цих карт, з приводу яких ще немає інформації, що вони будуть у СБЧ, це буде просто за Season Pass нагороди. Можливо, KDB в нас буде десь там 99-й для вас в колекцію. Ну, такі зливи тут і зараз. Окрім того, по-моєму, Асі нам зливав playstyle. Ага, Жоао Фелікс. Офіційна, до речі, карта. 97 рейтинг, але подивіться на ці стати. 8 дріблінг, 8 pace, low driven, тікі-така. Гарна карта. І ось нам зливають нові плейстайли і позиції. Я думаю, що це буде в новому сезоні, який, можливо, сподіваюсь, ми сьогодні з вами подивимось. Тут буде тікі-така золота, золотий intercept, finesse shot золотий, 99-й pace еволюція. Прикольно поглянути буде, як вона в нас виглядатиме. Коротше, це все стосовно нового Season Pass. Ви зможете вже кінцево сформувати свою endgame команду, ви вже зможете там свої еволюційні склади добити за рахунок цього Season Pass. І, можливо, це мій predict, поглянемо, чи він не справдиться вже, коли вийде Season Pass, що буде платний Season Pass цієї FIFA, який буде давати кращі нагороди для FC26. Мені так здається, можливо, я помиляюсь. Умовно, у вас буде там 35 level, і у вас буде В звичайному рівні, можливо, якийсь там гравець, а в платному рівні у вас буде пакетик для FC26 або якийсь гравець на вибір, або просто пакетик. Частина, напевно, буде паків просто за сезон. Частина буде в платній перепустці, мені так здається. Поглянемо, чи правий я чи ні. Тепер стосовно заробітку монет, якщо вам хочеться, то рекомендую придивитись до двох речей. По-перше, в нас оновився пак з Гарант Інформом. 14 500, 750, 15, їх багато. Тобто прям тут багато, можна набирати по ставках спокійно 14, 14 500. Я не думаю, що зараз велика конкуренція, якщо вам це цікаво. Чому? Тому що ми глянемо зараз карту цього пана Олівер Антмен. Він в мене там був просто перший. Він тратив 7250. І подивіться, як вони рухаються. Вони набирають, набирають, набирають протягом тижня, потім виходить це оновлення паку, бум, вони падають 16к. Валяються пару днів по 16-17, потім бум-бум-бум, йдуть до 23, потім падають. Ну, це гарний профіт потенційний. Тобто тут ви можете залутати там 30% власних інвестицій. Єдине, що слідкуйте за новинами стосовно Batch 3. Якщо там будуть інформи, не мали бути, але раптом, то тоді їм може бути погано, тоді в п'ятницю просто перед контентом продайте. А так, тримайте їх там десь до понеділка, вівторка і спокійно беріть свої 5 тисяч карти. Якщо вам не влом цим займатися. Мені вже влом, я вже на мене є монет на відкривати, якщо ці оновляться пакетики за 500к, щоб Салаха зловити. Якщо ні, я просто його куплю собі з маркету і все. Моя місія в FC25 закінчена. Але я знаю, що багато хто з вас цим цікавиться, тому деякі поради і, можливо, розім'ятися напередодні FC26. Також багато хто питає з приводу віп-групи з трейду, чи буде, чи не буде. Напевно, що буде, будемо аналізувати всю цю ситуацію, і якось я зараз думаю, як покращити те, що в нас було в 25-му році. Багато успіхів було досягнуто, але, як завжди, є над чим працювати, і от наразі це все в стадії десь, можливо, фінального обговорення. Тому теж інформація для тих, хто постійно питається з приводу цього на стрімах, слідкуйте, та в Діскорді, напевно, в Телеграмі я новину зроблю, якщо що, коли ми почнемо вже набирати людей на 26-ту фіфу. Далі. Кол. Мені подобається як купівля Out of Packs, Ешлі Кол, лівий захисник, 4 золоті плейстайли, гарні стати, він майже quick sell коштує. Він ще і під нагороди впасти має, бо карта дешева, і от десь його там, я не знаю, може він 17 там тисяч буде от сьогодні. В районі обіду десь там 12 година, можливо, трошки раніше, дивіться за ціною. Я не думаю, що ви помилитесь, Лала нижче 20, 17 500 min price. Якщо впаде в min price, то тут почекайте, це небезпечно. Можна купити вже, якщо він відштовхнеться від нього, але він дуже класно рухається кожен дня, навіть зараз це знижка, він 26 тисяч монет. І він досі рідкісний і такий теж. Скрипт FC, правий захисник. Мені здається, що може бути цікава опція. І Тібо Куртуа, потенційно з цієї команди. Чому я не хочу брати дорогі карти? Тому що в нас буде ререліз Batch 3, скоріш за все, в п'ятницю, і в нас мали бути кращі FUTTIES в паках. Ми поки не знаємо, як це буде працювати, немає точної інформації, але Зазвичай її додають туди карти із минулого Futties. Тому я вам дав три дешеві опції, відносно безальтернативні. Якщо не хочете ризикувати, і якщо в нас точно піде batch 3, а він мав би іти, batch 2, перепрошую, з паків, то отакі мені подобаються варіанти. Мальдіні. Не знаю, яка буде ціна, от яка буде в обід сьогодні після падіння, за такою купляйте. В нього дно було там, по-моєму, 30 тисяч монет. Кіліан Мбаппе, оцей мені навіть більше подобається. Навіть оцей. 150 тисяч максималка, 26 500, він там в 22 падає, в 20, коли як. Подивіться на ціну, і його, я думаю, взагалі без ризиків. Далі, можливо, гарні тоци по типу Салаха. Дешевий beast, вийде ще еволюція на п'ятий playstyle, я думаю, для 97-го рейтингу. Плюс в нас же Ево для 96-го мають вийти для 97-го рейтингу. Тіті Анрі однозначно, також Пеле, і можете подивитись на Batch 3 Best of Futties 3. А, так, Batch 3, все, Batch 3. То я протопив, вибачте, чомусь сказав Batch 2. Це Batch 3, який 2 тижні. У нас перший був тиждень, потім 2 тижні, і тепер теж 2 тижні. Все, my bad, сорян. Отже, отут от подивіться, Йохан Кройф, Марадонна, ікони рідкісні, які класно підходять під еволюції, і от такі більш-менш метові карти, які не впали в min price, можливо, Рікі Кака, Гарет Бейл. Чому я вам це показую? Давайте поглянемо ось, відповідно, Discord. Я давав Out of Packs минулі карти, просто вам показую ціни. А ви, я навіть не буду перевіряти, я знаю, що вони всі в космосі. Ідіть, перевіряйте і звірите, що взагалі. Еусебіо, Ламін Ямаль, Єжи Дудек ціна, Де Хеа ціна. Це все, що я давав Out of Packs. Руд Гуліт, по-моєму, був останній. А, і Мессі був 12-13. Мессі точно немає на маркеті, бо на нього Ево вийшла. Руда Гуліта немає по 70, 170 тисяч монет, по-моєму. Ну, тобто, пофанитись, розім'ятися. Так, його немає на маркет за 170 тисяч монет. Тобто, а 45, там 44 була купівля. Я свого по 90 продав і забув, мені вистачило. Шановні, з FC 25 розібралися. Тепер давайте перейдемо до FC 26. І нам викатили отакий ролик, де вони офіційно підтвердили всі ікони нові, які будуть у FC 26. Тут красиво, як завжди, вони зробили. Частина цих ікон, або можливо навіть всі, будуть падати в паці за попереднє замовлення. Зараз ми поглянемо перелік ікон і після того поговоримо про систему того, як буде працювати оця дроп за преордер. І знов нагадую, що відео отут от внизу, де треба подивитись і зрозуміти, коли та як вам дадуть ці всі ікони. Тут у нас Марсело, тут у нас також, звісно, Льюіс та Кіліан. На кого вони чекають? На Ібру, на шведського лева. FC 26 іде у Златана. І все ж таки змогли домовитись, як він їх критикував, але так чи інакше. Джорджіо К'єлліні, також Тоні Крос, Олівер Кан, Андреас Ін'єста, Морган, Марсело і інші. Оце новий клас ікон, Франческо Тоті. І, в принципі, на мою думку, він виглядає краще, ніж було у FC 25, бо тут менше відвертого фодору. Єдине питання, як вони стати сформують, хочеться, щоб вони попрацювали над іконами, і щоб дійсно ікони були топовими картами, і щоб ми хотіли їх бачити в складах, а не, наприклад, Тоні Крос там з пейсом 50. Умовним. Сподіваюсь, такого не буде. Окрім тих, хто буде новенький в грі, ми також отримаємо частину ікон зі старичків. Це буде Роналдо, це буде Тьєррі Анрі і це буде Стіві Джі. І тут ми бачимо деякі суперечки з приводу рейтингу. Стіві Джі, наприклад, базова карта в поточній генерації має 88 рейтинг, Анрі 92, Роналдо 94. Отже, вони якось їх перекілішували, не зовсім зрозуміло, як буде в кінцевому вигляді. Або буде ще паралельно базова версія, або не буде, можливо, базової версії в тих карток, які будуть отут. Коротше, я не знаю, поглянемо. Єдине, що це версія не та, яку ви отримаєте в паках, а та, до якої вона апгрейднеться. Апгрейд, напевно, десь там у жовтні-листопаді буде відбуватись. Як завжди, з самого старту гри ви отримаєте ікони отакого рейтингу, грубо кажучи, baby. В них дебют і advanced карти. Златан має бути 86-м, R9 86-м, Сегер, Ін'єста, Морган, Кан, Крос 86-м, Джонс, Марсело, Сісі, К'єліні, Тотті і Ча 85-го рейтинга. І Джонс, Джонс, це дівчинка. Відповідно, ви їх отримаєте на старті гри в перший день, коли ви заходите в гру. Якщо це буде більше з вас, то робить попереднє замовлення. Я думаю, що це 19 вересня відбудеться. Як в нас було, пам'ятаєте, у FC 25, коли ми з вами отримали отакі карти під час запуску, крутили, відкривали пакетики. Так само будемо робити і цього року, звісно. Ми отримали героїв, які потім в нас отримали апгрейд. Апгрейднуту версію ми отримали наприкінці листопада. Але, можливо, зараз контора з іконами зробить щось інакше. Тут були Гамшик, Азар, Майкон, був Нур, Сасіч була моя легенда. Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте, кого злила. Так само буде працювати система з легендами. Мені це до вподоби, бо я не хочу таке саме швидке цей рух кривої, так як був у FC 25. Я хочу, щоб золоті карти були подовше актуальними, а якщо в нас одразу там 92-га легенда, та ну куди? Ви що, такого не буде? І EA гарно, що це розуміють, ну бо це, прикиньте, зловити 92-го R9. Та це карта до Тоті. Тож в нас буде спочатку базова карта, і потім вона апгрейднеться. Втім, ну навіть якщо вам випаде 90, 86, 85 Крос або Марсело, або К'єліні, або Тоті, не знаю, та хто завгодно. Ця карта, яка буде інтегруватися в золоті склади на початку гри. Це точно дасть вам буст, плюс хімія ікони, плюс якийсь шарм, якісь скрипти. Напишіть мені тут в коментарях, кого ви хочете отримати.
І можете написати, кого ви хочете отримати і кого ви отримаєте. І потім за місяць з невеличким зайдете під це відео і подивитесь, чи ви вгадали, чи ні. Я думаю, що отримую я когось з дівчат, а хотів би я отримати собі або Олівера Кана, або Тоні Кроса. Ну, про Златана R9 я, звісно, мовчу. Друзі, таке відео на сьогодні від мене. Приходьте на стрім, якщо він буде. На посилання на Twitch, як завжди, тут, десь там notification собі увімкніть, щоб ви не провтикали. Ну і чекаю на ваш зворотній зв'язок. Побачимось, коли побачимось. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.